Особливість кабіни літака Ан сто тридцять два порівняно з літаком Ан тридцять два, його попередником, заключається в тому, що, по-перше, встановлений новий цей елемент конструкції, який називається фонарь, і збільшено, завдяки цьому збільшено оскління кабіни екіпажу, що значно покращує, покращує пілотам пілотування літаком.
Тобто видимість, так?
Також, да, звичайно, збільшується видимість.
Новий український літак, який ще півроку тому демонстрували на картинках, набирає реальних обрисів. У цехах Д П «Антонов» збирають носову частину фюзеляжа Ан сто тридцять два. Кропітку роботу полегшують сучасні технології. Поряд із частиною планера – монітор, на якому кожна деталь промальована у три де. Цей транспортник, як і Ан сто сімдесят вісім, проєктували винятково у цифрі.
В інших наших виробничих площадях у нас будуються інші частини фюзеляжу. То можна сказати, що фюзеляж практично на вісімдесят відсотків готовий, і до кінця цього року ми плануємо всі компоненти планеру, це фюзеляж, крило, хвостове оперення, мотогондоли, звести до цього цеху і тут починати з нового року зборку, кінцеву зборку літака.
Ан сто тридцять два – покращена версія старого доброго Ан тридцять два. Літака створеного спеціально для експлуатації в умовах спекотного клімату та високогір'я. У нової версії Ана канадські двигуни, сучасна американська авіоніка та на третину більша вантажопідйомність. Цей транспортник зможе підняти в небо понад дев'ять тонн вантажу.
Особенностью этого самолета является э, взлет и посадка на неподготовленные аэродромы. Э, кроме этого, он не требует дополнительного аэродромного оборудования, что позволяет осуществлять э, вход и выход из самолета без дополнительных трапов.
Ан сто тридцять два – спільний проект України та Саудівської Аравії. В планах королівства збудувати на своїй території завод із виробництва цих авіалайнерів.
Мы рассматриваем э, перспективно предстоящую выставку в Дубае, где соберется непосредственно э, наш потенциальный покупатель.
Потенційні покупці – це країни Азії, Африки та Латинської Америки, які нині активно експлуатують Ан тридцять два. Про усі переваги нової машини антонівці планують розповісти на міжнародному авіакосмічному салоні Dubai Air Show, який в неділю відкриється в Арабських Еміратах. Ще одна гордість Антонова – новенький Ан сто сімдесят вісім – уже там. Ольга Калиновська, Валерій Савицький, П'ятий канал.